Like a virgin, when your heart beats next to mine.
Зупиніться, будь ласка. Це сімнадцята тридцять, це Старт-Ап Шоу, це п'ятниця, яка продовжується. З вами Лавіка та містер Сані. І сьогодні, сьогодні, тільки у нашій програмі ми дізнаємося про спеціальний гаджет, який буде сканувати все навколо. Ну а ще про дівчину, яка торгувала, ой, <laughs> у магазині, ну а ще працювала натурщицею, а ще віддавала свої касети на дискотеці і цілувала діджея для того, щоб він поставив їй музику. Ну а ще легке питання від Лавіки, я вже втомився, будь ласка.
Больше кофе я тебе не налью.
<laughs>
<laughs> И давайте сразу переходим к Мадонне.
Ciao Madonna! I wanna go fast and I gotta go far. Ask me to explain how I feel, 'cause I don't wanna say.
Кто знал о том, что ее жизнь а, была вот настолько тернистая и а, сложная?
Я знав. Ця скандалістка взагалі пройшла величезний шлях. Після того, як вона пішла з родини, їй довелося взагалі жити просто на вулиці, а точніше на горищах. Так, у неї не вистачало грошей взагалі на готелі, на, на, на їжу в тому числі. І коли вона потрапила у Нью-Йорк, Нью-Йорк, у неї було всього лише тридцять сім доларів.
Капец.
Вона вирішила працювати, ну будь-де працювала. Вона і прибирала, вона і торгувала.
Мгм. И гардеробщицей была тоже, правда?
Угу. Ну, так, так.
Прикольно, что ее уволили с кафе, которое называлось Dunkin' Donuts.
Так, так, так.
А все потому, что просто она решила веселиться и бросаться желе в посетителей.
Ну, бризкатися ним, там ж бутилочка, пляшечка, так, так, так.
Ах, Мадонна.
Ну,
Чудила она, а вместе с этим попала сразу же, буквально в тот же день, в тот же период в группу, которая называлась Breakfast Club, а, в качестве барабанщицы, кстати, вот удивительно.
угу.
И в этом же году она пишет свой первый альбом, который просто на расхват.
Holiday, <laughs> celebrate.
Living in a material world, and I am a material girl. You know that we are living in a material world, and I am a material girl.
Я хочу все ж таки розповісти цю історію.
Да.
Справа в тому, що ходить такий міф, до речі, він підтверджений багатьма фактами, про те, що Мадонна для того, щоб запускали її пісні до, на, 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 на дискотеці, вона знайомилася безпосередньо з діджеями і, ну, шури-амури так з ними проводила, і в результаті вони ставили її пісні, і потім таким чином вона познайомилася з багатьма людьми, і потім, потім, потім вона зрозуміла, що треба скандалити, треба якраз до цього, ну, мало людей, які робили кар'єру на скандалі.
Мгм. Танцевал. Мгм.
А вона перша, яка зробила цю річ і дійсно дісталася верхівки шоу-бізнесу Олімпу.
Поэтому, друзья, здесь какие бы траблы и фейлы не были на пути, обязательно бери пример с успешных людей, которые все это без проблем переживают и проходят.
Помиляйся, але не зупиняйся разом із Nescafe три в одному та Старт-Ап Шоу на М один.
Music.
Я думаю, сейчас э, интересно было бы узнать э, состав химических реакций в момент, когда ты говорил о Мадонне.
Та-та-та-та. У мене феромони просто вибухали.
И знала, я знала, я чувствовала, как от тебя просто разит флюидами. И знаешь, э, есть первый э, в мире миниатюрный сканер, э, который позволяет людям э, полностью узнавать химический состав всего, чего угодно.
Я обожнюю цю співачку. Ти що, це ж королева. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Он сканирует все вокруг.
Так, він насправді набагато менше. Він усього лише як флешка підключається до мобільного апарату і після цього починає працювати.
Мгм.
І там спеціальна технологія, яка дозволяє якраз брати і дивитися на всі ці предмети на молекулярному рівні і видавати одразу результати обстеження. Щодо назви, ти бачиш назву Сайо є, і розробила компанія ізраїльська під назвою Consumer Physics.
А, ка- Да. Мгм.
Oh, yeah.
Yeah.
І е, одразу, лише за два тижні вони потребували на Kickstarter або ж на іншому, да, на, на Kickstarter до всього лише двісті тисяч, а назбирали е, два мільйони з необхідних.
Капец.
Oh, yeah.
А теперь пришло время не жадничать и отдавать призы нашим внимательным зрителям. Оглашайте вопрос викторины.
О, тоді слід, слід його швидко знайти. А, назвіть дейтинг-сервіс, який у дві тисячі четвертому році потрапив у книгу рекордів Гіннеса. Перший варіант.
Первый вариант. Match точка ком.
Другий.
Love точка ком.
Третій.
Pure.
І надсилайте, точніше клікайте наш сервіс, ресурс і ідея ікс ем один ті ві і обирайте правильну відповідь. Якщо раптом ви будете першим, то ви будете отримувати червону чашку та запас кави.
Сегодня мы были великими советчиками в том, как правильно э, знакомиться в онлайне.
Большая часть людей считает, что если они пойдут на дейтинг-сайт, значит, они лузеры, с ними что-то не так.
Ага. Вот.
Поэтому я хотел сделать Pure отличным от всех остальных дейтинг-сайтов.
Мгм.
Українські шоу-бізнесові зірки розповідали нам, що таке долина смерті.
Долина смерти — это тоже, когда ты идешь в банк и тебе говорят: нет, ты никогда не возьмешь этот кредит, забудь вообще об этом. Это долина смерти. Вот.
Это э, такой путь, который очень тяжелый, и э, люди намеренно идут э, по этому пути, понимают, что будет очень сложно.
Друзья, впереди у нас отпуск, и это идеальное время для того, чтобы знакомиться на отдыхе, а не в онлайне. И поэтому мы с Саней прямо сейчас берем э, все вещи и летим на самолет.
Єс, отже, зустрінемося першого липня в ефірі ем один. З вами були Лавіка та Сані. Бувайте!
Будьте бодренькими и умничками. Wi-Fi, bye-bye.